Що ж цей бегемот робить, га? Приїхав електрик, підключився, прочитав всі помилочки, запускатись. А ми не хочемо. А ми що? Ми ж не здаємося. Пару маніпуляцій руками. Никакого мошенничества. Нажимаємо на гальма, запуск. Заветна надпись Ready з'явилася. Автомобільчик нам моргнув фарками, і він вурчить. Тому круто, все, авто оживили, запускається, можна вже заїжджати собі спокійно на підйомник, розбирати і дивитись, що нам потрібно дозамовити, і займатися далі технічною частиною. Ось така історія, тому ще раз повторюю, якщо у вас Mazda cx90, неважливо, гібрид, не гібрид, перше, звертаємо увагу при стріляній безпеці на ту жабку, що в колінах, чи вона спрацювала, не спрацювала, чи вона зламана, чи ні. Якщо поламана або відсутня, спочатку її, потім підключаємося діагностикою, тремо повністю всі помилки, неважливо, спрацювала у вас безпека, не спрацювала, якщо авто не запускається, трем всі помилки, і після цього повинно все вийти. По крайньому, у нас так вийшло. Якось так. Тому що на незаведеному автомобілі коробочку ось в це положення, завітне, щоб зняти з евакуатора, у вас не вийде поставити. Все, друзі, всім гарного дня. Ми потихеньку продовжуємо ремонт. Спостерігайте, кому цікаво.